Всім привіт! Мене звати Дмитро Петровський і це рубрика «Експрес-огляди» на телеканалі Рибалка. Сьогодні я хочу поговорити з вами про гачки для ловлі спінінгом. Всі розуміють, що це така доволі об'ємна тема. Тут можна говорити про різноманітні гачки. Існують там подвійні гачки, одинарні, офсетні, існують гачки у впаяних джигах. Але сьогодні мова піде саме про офсети. Але це також дуже об'ємна тема, і тому я із неї виділив маленьку таку частинку. Ця маленька частинка буде називатися ультралайт лайтові офсети для найбільш труднодоступних місць, для найбільш закоряжених місць. І мова сьогодні піде про два різновиди: це VR і DN Offset Hook від Crazy Fish. Обидві ці форми використовуються у випадках, як я вже і казав, коли ми маємо справу з найбільш закоряженими місцями. І для цього в них є певні конструктивні відмінності. Трішечки пізніше я на конкретних прикладах кожного з цих гачків покажу, в чому вони заключаються. Але спочатку я хочу розповісти взагалі, в яких умовах потрібно використовувати офсет. Я гадаю, що якщо ви ловите спінінгом, ви і так розумієте, коли це потрібно, але якщо ви новачок, то я можу сказати так, якщо вам потрібно ловити десь між гілочок, між травинок, власне, у всіх тих місцях, де набагато частіше можна зустріти свій потенційний трофей, то вам потрібно використовувати офсетник. Він запобігає постійним зачепам, запобігає відриванням приманок і в цілому і економить взагалі все, що ви там понакупали, і також дає вам можливість ловити рибу в тих місцях, де раніше у вас це не вдавалося. Взагалі, офсетний гачок будь-який абсолютно, будь-якої моделі, будь-якого виробника, він має таку доволі нетипову форму, на відміну від звичайного одинарника. Він такий вигнутий, і все це зроблено задля того, аби ось цю частину вістря цього гачка можна було заховати у приманці, і він виходив назовні тільки після покльовки риби. Тобто на оминанні різноманітних там підводних перешкод він був закритий у приманці, і тільки після покльовки він виходив. Так от, у моделі, яка називається VR Offset Hook, для того, аби його зробити ще більш офсетнішим, ніж звичайний офсетник, вістря направлене якби всередину. Він дуже непогано підходить саме для довготілих приманок. Він зроблений з тонкої проволоки, він доволі довгий, має невеликий піддів і якраз дуже класно підходить під приманки ось такого формату. Це звичайні такі силіконові міноу.
І одягається в них наступним чином. Заводиться в головну частину, виходить знизу. Після цього ми відміряємо приблизну довжину гачка, помічаємо тут собі її пальчиками і проколюємо від животика до спини. Ось він схований, як ви бачите, у верхній частині нема за що чіплятися. Єдине, що хочу сказати, під ось цей гачок краще використовувати приманки, які мають не пласку спину, а таку канавку. Тоді його ще краще можна там заховати, і він ще краще буде проходити між різноманітними коряшками. Також варто відмітити те, що дані гачки мають широке вушко. Це зроблено задля того, аби він краще зберігав ось ці шарнірні свої властивості. І якщо ви будете використовувати його не на звичайному вухастику, а по олдскулу через завідне кілечко, або ж, наприклад, у комплекті із грузиком, який має назву Jig Rig, ви можете просто його чіпляти на звичайну застібку і, як я вже і казав, ось ці шарнірні властивості будуть дуже круто зберігатися. Друга форма – це DN Offset Hook. Чим він відрізняється від попереднього? В першу чергу формою. Він більш короткий, має більш високий піддів, він зроблений з більш товстого дроту, і це надає можливість його використовувати для, по-перше, більшої риби, а за рахунок ось цієї форми, яку я перечислив трішки пізніше, його можна використовувати на більш об'ємних приманках, більш товстих. Я його люблю використовувати на різноманітних твістерах і на маленьких фетах. Ну, це не зовсім фет, але те, що було під руками. Ось в комплекті з такими приманками, з високим тілом, він працює якнайкраще. Одягаємо так само, так само відміряємо, так само виводимо, проколюємо і виводимо. Побажання до силіконових приманок залишаються такі ж самі. Краще використовувати приманки, які мають не пласку спину, а спину з виїмкою під вкладання вістря гачка. От, і якщо придивитися, саме вістря має таку хвилеподібну форму, і коли ви вкладаєте його в силіконову приманку, воно якби притоплюється туди. Це дозволяє йому також набагато краще проходити різноманітні підводні зачепи, і не заважає йому виходити назовні під час покльовки риби.
Тому, якщо вам потрібно ловити в якихось ну дуже-дуже захаращених, закаряжених умовах, я би радив вам використовувати саме такі офсети. До речі, забув сказати, тут також зроблено широке вушко для таких самих функцій, як і у попередньої моделі. Якщо вам потрібно ловити в дуже закоряжених умовах, радив би вам використовувати саме такі офсетники. Вони доступні тільки в невеличких розмірах. Також варто сказати про те, що вони вироблені з високовуглецевої сталі. Я гадаю, що цим вже зараз нікого не можна здивувати. Також мають хімічну заточку і, як і вся продукція торгової марки Crazy Fish, вироблені у Кореї. А на цьому я буду з вами прощатися. З вами був Дмитро Петровський. Це рубрика «Експрес-огляди» на телеканалі Рибалка. Тож не перемикайтесь і нехай ваша рибка ніколи не сходить з гачка.